Ой, слухайте, люди добрі, то була ніч, така темна, аж гуси під лавкою не гелготали. У хаті всі сплять, тиша, тільки вітер у вікнах виє, як вовк на місяць. А мій Микола от не може без витівки. Встав, тихцем поплівся на кухню, каже: «Під чарочку то й спатиметься краще». Сів за стіл, узяв чарку, а вона бац, сама підстрибнула. Він аж мало з ліжка вдруге не впав. Засопів, перехрестився, та то ж, мабуть, домовик. А світло від лампи тремтить, ніби хтось дихає. У вікні тінь, роги видно, ніби сам чорт заглядає. Микола бух під стіл, як партизан, а там холодно, павутина липне до носа. Він трясеться й шепоче: «Ой, лишенько!» І тут гуркіт, з шафи вистрибує кіт, перекидає миску, молоко розлилося. А дід закричав так, що в селі, мабуть, собаки повскакували. Нечиста сила! Я вбігаю з палицею. «Миколо, що ти там верзеш?» А він з-під стола визирає, білий, як каша без солі, з чаркою в руках. Дивлюсь, а чарка й справді котиться по столу сама. Ми аж завмерли. А воно що? То кум під столом сопе, дме, регоче сам із себе. Хотів підколоти діда. Ну тут уже сміх стояв такий, що й стіни тряслися. А дід червоний кричить: «Та я думав, сам сатана прийшов». Кум вуса крутить, заливається, ха-ха-ха. А я кажу: от дурні чоловіки, один лякає, другий боїться. А я тут крайня. Усі ревуть, кіт лиже молоко, а чарки порожні. Таке то діло, люди. Мораль проста: як багато вип'єш, то й кіт з кумом видаються нечистою силою. Краще вночі спати, ніж чарку з чортами піднімати.